Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і сьогодні, як завжди, в нас супер пропозиція. Hyundai Kona 2020 рік. Знаходимося ми в Нідерландах. Зараз у нас осінь, погодка дощова, тому сьогодні ведемо репортаж з гаражу. Hyundai Kona 64 кВт батарея, преміум комплектація. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах 3.11.2020 року. Класний такий графітовий колір, самий продаваємий колір всіх автомобілів, всіх марок, топ номер 1. Графіт в металіку. 2020 рік, автомобіль в збереженому стані. Як ви знаєте, у 2020 році в Конах пішло оновлення. Оновлення в плані тому, що автомобільчики почали випускатися кони з трьохфазною зарядочкою. Трьохфазна зарядка дає більшу можливість швидше заряджати автомобіль. Заряджати автомобіль від трьох фаз. Даний автомобіль ще плюс до того на максимальній комплектації преміум на таких класних художніх стильних дисках. Плюс 2020 рік автомобіль має українську мову. Максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон, <clears throat> електропривід сидіння водія, музика крел, тримання полоси. Вже йде нова така збільшена навігація. Є українська мова, вже переставили. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, клімат, мультикермо, як в попередньому 2019 році, адаптивний круїз, проекція швидкості. В даному автомобілі ще є люк. Все працює, автомобіль повністю справний. Як завжди, робимо заміри сок батареї, життя батареї 100% в даному автомобілі.
Підключилися комп'ютером, все справно, все автомобільчик такий, як для себе. Максимальна комплектація, два ключі. Йдемо далі. Що ж нового ще в 2020 році? У 2020 році вже, як в Kia Niro, є підігрів задніх сидінь. Автомобіль у відмінному стані, в максимальній комплектації, сох батареї 100%. За такими автомобілями 2020 року питаються часто. Прийшла лише така модель з аукціону. Дві зарядочки в нас є. Одна від звичайної розетки, друга швидкісна. Зйомний фаркопчик присутній в багажнику і аптечка, аварійний знак, повністю автомобіль укомплектований. Сабвуфер в багажному відділенні. Чистий 2020 рік, 11 місяць, можна сказати, що автомобіль майже в експлуатації з 2021 року. І саме основне, чесний перевірений пробіг. Пробіг згідно аукціону, автомобіль куплений на аукціоні і має сервісну історію. 95 269 кілометрів. Така Hyundai Kona є в одному екземплярі, 2020 рік. Тому, кого цікавить, не зволікайте, попередні всі пропозиції зразу були продані за декілька годин. Є багато варіантів по Nissan Leaf 40 кВт, комплектації Tekna Bose, є на приході Opel Ampera 64 кВт, є Kia EV6, є повний асортимент електричних автомобілів з чесними і перевіреними пробігами, з діагностикою, з замірами соху, з перевіркою підшипників і тому подібне. Тому, кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Доставляємо автомобілі в Україну, викуповуємо, розмитнюємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, також підписуйтесь на TikTok. Всі посилання залишаю в описі відео. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.